I catch your eye.
Вітаю БТГшників. Розглянемо принцип роботи двигуна генератора рекуператора. У нас є батарейка, акумулятор. Ми від нього живемо наш мотор, генератор, і контролер також від нього живиться і контролює процеси. Мотор при цьому крутиться, ручка газа регулюється швидше, помаліше, кому як треба. І лишок цієї енергії, яка виділяється при роботі колеса, поступає в наступну банку АКБ. Якщо ми потратимо, наприклад, в оцій банці 100 кВт на оцю всю роботу, то в оцій банці ми отримаємо близько 50-60 кВт. Тобто це якби не повна, тобто не стільки тратимо все одно більше, ніж отримуємо. Але це все рівно, якби 100 кВт ми проїхали, то ми проїдемо 100 плюс 50, 150 кВт. Двигатель потребляет 16 ватт. Время идет. Делаю короткое замыкание через специальную схему. Вот, на амперы. Ток короткого замыкания 2 ампера, 16,7 ватт. Анти Ленц. То есть при одинаковом потреблении из сети на коротком замыкании <clears throat> больше работает, шустрее. 2 ампера. К сожалению, вольтаж небольшой, но вольта можно усилить. Вольты, ого, поехал. Вольты 2,7 вольта. Еще раз. 2,7 вольт. Короткое замыкание через амперметр. 2 ампера.
Перероблений двигун-генератор. Він працює, генерує у нас 26 вольт. Запишемо. 26 вольт. І ток короткого замикання. Обороти збільшились 2 і 2 ампера. 2,17, 2,18, 2 і 2. Ой, він їздить ампера. Ну і 2,1, 2,2, 2,2 написали. А споживання загальне у нас 23 вата. Ну, хай 24. 24,4, 23, 24. Споживаємо. Так, я зараз вимкну його. Вимкну, бо він заважає говорити і їздить по підлозі. Так от, споживає у нас 20, генерує 26 вольт, 2,2 ампера, це 57,2 вата. А споживання на нього 24 вата. Тобто в два рази більше генерує, ніж споживає. От зняли коротке, він зупиняється. І тільки на максимальному навантаженні він крутиться і ще й генерить. От зняли коротке, він майже зупинився. 2 ампери, а так зупиняється і, ну да, 25 вольт генерить. 25,7, 2,1 ампер. Ось майже зупиняється. А під коротким. Ого! Ого! Моща! Ось так досить легко його тормозити. О, все, зупинив я його. Все, він зупинився і не крутиться. Ага. Дьоргається лише. Все, не крутиться. Коротке. Зразу закрутився.
А так ледве-ледве. А на короткому, на максимальному зупинити. Я не можу його зупинити. Пальці горять. Ну і які в нас перспективи на майбутнє? Потрібно робити не таку ось маленьку <laughs> іграшку, а такий повноцінний великий двигун, генератор, хоча б на кіловат або на 500 Вт для мотоцикла якогось чи мопеда, щоб уже випробувати його в польових умовах, як він себе веде. І це не тільки для транспорту, це можливо його приміняти там, ну, на лодочних там якихось двигунах. Поки що ще не знаю. Ну, в перспективі можливо розвиватися. Да, він у мене торохтів через те, що я його переробляв, і тут воно не прикручене, воно теліпається. А насправді він нормально, мощно крутився, я не міг його зупинити. Якщо ви звернули увагу, то при короткому замиканні тяга мотора збільшується. Так вона ледве-ледве, так на холостому, тільки навантаження, і мотор колесо крутиться сильніше. Тобто, чим сильніше крутиться колесо, тим більший ток при короткому замиканні. І вольти тут скільки там було 19. Ну, я думаю, це залежить від цих обмоток, які тут знаходяться. Коротше, я його переробляв, розбирав, там, міняв ротор, ну, не суть. Тобто, планую все-таки зробити повноцінний, справжній, а не іграшковий. Хоча, звісно, я ще доведу його і в такому вигляді, і в іграшковому, тому що там американці, наприклад, цікавляться такими портативними мобільними пристроями, які би міг заряджати там ноутбук чи телефон десь там в горах чи на відпочинку. Вони ж там по всьому світі їздять, американці вони що. І їм потрібно такі от невеличкі. Так що, можливо, і невеличкі будуть. Ну, я сподіваюся зробити, вірніше, мрію зробити такий кіловатний, а потім може й 10-кіловатний. Ну, будемо сподіватися, що в мене все вийде. На цьому все. До побачення. З вас вподобайка. І сподобайка, кому як подобається.